Дійсно, стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України зазначає, що ухилення від призову за мобілізацією передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Але як це працює? Застосування положень статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України має складний правовий механізм реалізації. По-перше, необхідно звертати увагу, чи законно вам вручають повістку, чи дотримуються законодавчих норм та правил уповноважені на це особи, чи відповідає повістка вимогам діючого законодавства. Повістки, які залишаються в почтових ящиках, наклеюються на двері квартир, присилаються в соцмережах або телефонний дзвінок, ніякої юридичної сили не мають, тому не тягнуть жодної відповідальності. Якщо ви один чи два рази не з'явилися з врученою повісткою до Т Ц К, до вас можуть застосувати адміністративну відповідальність. Якщо не з'явились набагато більше разів, то це вже кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність може бути також застосована відразу, але це у випадках, коли вже пройдено медичний огляд. Питання притягнення до кримінальної відповідальності розглядається виключно судами. Під час розгляду справи ви маєте право відстоювати свої інтереси, подавати до суду документи, які підтверджують поважність причин неявки до Т Ц К. Якщо ви потрапили у подібну ситуацію та потребуєте юридичної допомоги, ви завжди можете звернутися до мене, всі контакти зазначені на відео.